Продовжуємо знайомство із програмою Word. Будемо далі працювати з налаштуваннями, які відносяться до групи шрифт. Для прикладу, я взяв невеликий уривок тексту із Вікіпедії. Для того, щоб до тексту можна було застосувати певні зміни, його необхідно виділити, що я й роблю. Натискаючи на ось цю кнопку, можна збільшувати розмір шрифту. шістнадцятий, вісімнадцятий, двадцятий, ну і так далі. Ось ця кнопка розмір шрифту зменшує. Ось ця кнопка дозволяє змінювати регістр. Наприклад, можна зробити всі літери великими або, навпаки, малими. Програма Word фіксує усі наші дії, і за потреби їх можна відмінити. Натискаючи на ось цю кнопку, можна повертатися на один крок назад. Якщо натиснути на ось цю маленьку стрілочку біля кнопки, то з історії можна обрати крок, до якого ми хочемо повернутися. Якщо ось ця кнопка повертає на один крок назад, то ось ця на один крок вперед. Ось ця кнопка дозволяє застосовувати до тексту різні ефекти. Натисну на неї. Оберу для прикладу будь-який ефект. Нехай буде ось цей. Можна помітити, що зовнішній вигляд тексту змінився. Натисну на кнопку ще раз. Знизу доступні різні параметри. Наприклад, контур, тінь, відбиття, світіння і так далі. Зміню колір контуру. Оберу чорний. Зовнішній вигляд тексту знову змінився. Якщо для нас потрібно повернути текст до попереднього вигляду, то необхідно очистити його форматування. Це можна зробити натисканням на ось цю кнопку. Очистити все форматування. Всі стилі, що були застосовані до тексту, очистились. Ось ця кнопка дозволяє виділяти текст. Наприклад, для мене потрібно в тексті виділити якесь слово. Я його спочатку виділяю, далі натискаю на ось цю кнопку і обираю колір фарбування. Тепер це слово виділяється на фоні тексту. Виділю один рядок із тексту. Ось ця кнопка дозволяє змінювати колір шрифту. Для того, щоб обрати колір шрифту, необхідно натиснути на стрілочку біля кнопки. Далі обрати необхідний колір. Всі налаштування блоку шрифт можна відкрити, якщо натиснути на ось цю маленьку кнопку. Відкрилося вікно із двома вкладками. Перша вкладка «Шрифт», друга «Додатково». Переходимо до блоку «Абзац». Для наступного прикладу я виділю текст і скопіюю його. Виділяю, копіюю. Клацаю за останнім символом у тексті і натискаю на клавішу Enter для того, щоб перейти на новий рядок. Тепер вставляю скопійований текст. Натискаю для цього на кнопку «Вставити». Повторюю дію ще два рази.
Нас цікавлять ось ці чотири кнопки. Вони дозволяють задавати вирівнювання тексту стосовно полів сторінки. Зараз буду демонструвати. Якщо курсор знаходиться в ось цьому абзаці, то можна помітити, що активна кнопка, яка вирівнює текст, за лівим краєм. Виділю другий абзац. І натисну на ось цю кнопку. Тепер увесь текст вирівнюється по центру. Виділяю наступний абзац. І натискаю на ось цю кнопку. Тепер текст вирівнюється за правим краєм. І виділяю останній абзац. І натискаю на четверту кнопку. Тепер увесь текст вирівнюється за шириною. Ось ця кнопка дозволяє задавати міжрядковий інтервал та інтервал між абзацами. Натискаю на неї і обираю один. Виділяю наступний абзац. Обираю півтора. Цей інтервал часто використовується при написанні рефератів та курсових робіт. Виділю третій абзац. І оберу два. Ви можете спостерігати, як змінюється інтервал між рядками. Поставлю курсор перед першим символом рядка. Натискаю на ось цю кнопку для того, щоб збільшити відступ між абзацом і полем. Натискаю ще раз. Натискаючи на кнопку біля неї, відступ можна зменшувати. Ось ця кнопка дозволяє заливати абзац певним кольором. Текст при цьому виділяти не потрібно. Достатньо лише помістити курсор в необхідний абзац. Наприклад, в ось цей. Далі необхідно натиснути на ось цю стрілку біля заливки і обрати потрібний колір. Виконаю заливку ще одного абзацу. Всі налаштування, які стосуються блоку абзац, можна відкрити, натиснувши на ось цю кнопку. Відкрилося вікно із двома вкладками – відступи та інтервали, а також розташування на сторінці. В наступному відео будемо створювати списки – марковані, нумеровані та багаторівневі.